Як говорити про Голодомор сьогодні так, щоби не втратити правду пережитого? Її лекторій, творчині української дійсності, пропонує провести цю розмову крізь призму сучасного жіночого письма, зокрема знакових романів «Вік червоних мурах» Тані П'янкової, «Розколоте небо» Світлани Талан і «Чорна дошка» Наталки Доляк. Чому ці тексти так боляче відлунюють сьогодні і стають потужною терапією спільноти? Поговоримо про поетику свідчення, наративи пам'яті, метафоричні символи, які текстуалізують травму, а також про психологічні, екзистенційні і жанрово-поетикальні стратегії цих романів. Окремо зосередимося на жіночих образах від жартовностей відчаю до внутрішньої сили та життєстійкості. І на тому, як голод трансформує психіку, мову, тіло, материнство, звичні людські вартощі.